УкраїнськаЛітература, 11 клас. Микола Хвильовий, Фітільов, основоположник справжньої нової української прози. Так назвав його академік Олександр Білецький. Істинно Хвильовий. Сам хвилюється і нас усіх хвилює, п'янить, непокоїть, дратує, знесилює і полонить. Аскет і фанатик, жорсткий до себе і до інших, хворобливо вражливий і гордий, недоторканий і суворий, а часом ніжний і сором'язливий, химерник і характерник, залюблений у слово, у форму, мрійник. Організатор літературно-художнього життя, член-засновник багатьох тогочасних літературних організацій. ГАРТ – це мистецька організація, яка об'єднувала письменників, пролетарських письменників міста. У Харкові була створена Хвильовим студія Урбіно, неформальна студія Урбіно. Назва взята із назви містечка в Італії, звідки в часи Відродження пішло дуже багато відомих митців. Микола Хвильовий був віце-президентом ВАПЛІТЕ. Після розпуску ВАПЛІТЕ брав участь у Пролітфронті і видавав такий же журнал. ВАПЛІТЕ – Вільна академія пролетарської літератури, створена у грудні 1925 року, січні 1926 року. До ВАПЛІТЕ ввійшли члени літературних організацій «Гарт», «Жовтень» і «Маленька частинка Плугу». Найвидатнішими представниками ВАПЛІТЕ були Микола Хвильовий, Михайло Яловий, це були керівники організації ВАПЛІТЕ. ВАПЛІТЕ об'єднала найталановитіших митців, які тоді мешкали в Харкові. Це Павло Тичина, Микола Куліш, Олександр Довженко, Юрій Смолич, Григорій Епік, Петро Панч та багато інших. Поява ВАПЛІТЕ стала певною несподіванкою і для літературних кіл, і для партійного керівництва. У 20-ті роки твори письменника Миколи Хвильового було заборонено друкувати. Його романи «Вальдшнепи» та «Іроїда» були конфісковані вже після публікації перших частин. У 1925-26 роках Хвильовий різко виступив проти цих нападок, і це зробило його постать ще більш помітною і підняло його авторитет. І от у відповідь на ці нападки Хвильовий створює ВАПЛІТЕ. Це найпотужніша літературна структура – Вільна академія пролетарської літератури.
ВАПЛІТЕ було зорганізовано в той час, коли ставало питання бути чи не бути українській літературі, коли після так званої українізації починала приходити доба розстріляного відродження. Створення установи, тобто самої організації ВАПЛІТЕ академічного типу, відбувалося не після відповідного рішення Народного комісаріату освіти, а ухвалою зборів письменників. Тобто ВАПЛІТЕ – це була організація, яка була не створена вказівкою зверху, а за ініціативи багатьох українських письменників. Основним критерієм, що висувався до претендентів на членство в академії, було не пролетарське походження, не партійність, тобто приналежність до комуністичної партії більшовиків, а передусім мистецька кваліфікація письменника. Однині наше одне із чергових гасел «не даєш кількість, хто більш, а даєш якість». Треба відтворити знищений художній критерій. Миколу Хвильового називають грізним полемістом. Адже ВАПЛІТЕ було організовано в той час, коли розгорнулася найгучніша літературна дискусія 1925-28 років, яка мала визначити подальший шлях розвитку українського мистецтва. Друга відповідь Миколи Хвильового ідеологічним нападникам була ідейною. Він організовує окремими книжками памфлети, але приводом для неї, для літературної дискусії, стала стаття молодого плужанського письменника Григорія Яковенка про критиків і критику в літературі, на яку відгукнувся Микола Хвильовий статтею про сатану в бочці або про графоманів, спекулянтів та інших просвітян. Микола Хвильовий виступав проти червоної халтури, проти малоосвічених, бездарних і нахабних графоманів, які ринули в літературу на початку 20-х, не в останню чергу завдяки Плугу і через нього. Тобто організація «Літературна Плуг» мала дуже багато письменників, які справді були малоосвічені, яких Хвильовий називає графоманами. Микола Хвильовий опублікував окремими книжками три серії памфлетів: «Камо грядеши», «Куди йдеш?», «Думки проти течії», «Апологети писаризму». Остання четверта збірка «Україна чи Малоросія» не була допущена до друку.
ГетьВідМоскви, даєш психологічну Європу. Це були основні гасла, які червоною ниткою проходять через усі памфлети Миколи Хвильового. Росія самостійна держава? Самостійна. Так і Україна самостійна. Українське мистецтво має розвиватися самобутньо. Воно має свою концепцію, ідею вітаїзму, романтики вітаїзму, активного романтизму або азіатського ренесансу. Азіатський ренесанс – це епоха європейського відродження плюс незрівняне греко-римське мистецтво. А тому молодим митцям потрібно вчитися, вони мають бути інтелектуально розвиненими, талановитими, геніальними людьми, а не представниками червоної халтури, графоманами, що прикриваються партійними гаслами і творять низькопробне чтиво. Від російської літератури, від її стилів українська поезія мусить якомога швидше втікати. Наша орієнтація на західноєвропейське мистецтво, на його стиль, на його прийоми. Москва сьогодні є центр всесоюзного міщанства. Але центральним питанням літературної дискусії було бути чи не бути українській літературі як самобутньому мистецькому явищу в контексті світового духовного розвитку. Позиції Миколи Хвильового були піддані гострій критиці на найвищому рівні. На оборону Хвильового від нападок Центрального комітету партії став Олександр Шумський. Це був член ЦК КПБУ, тобто Комуністичної партії більшовиків України. Олександр Шумський вимагав замінити у ЦК партії України українськими комуністами наглядачів з Москви, але його ніхто не підтримав. У листі Сталіна до Лазаря Кагановича від 26 квітня 1926 року зазначалося: вимога Хвильового про негайну дерусифікацію пролетаріату на Україні, його думка про те, що від російської літератури, від її стилю українська поезія повинна тікати якомога швидше, його заява про те, що ідеї пролетаріату нам відомі і без московського мистецтва, все це і багато подібного в устах українського комуніста звучить тепер, не може не звучати більш ніж дивно. Так писав Сталін.
Далі він продовжує. У той час, як західноєвропейські пролетарі та їхні комуністичні партії сповнені симпатій до Москви, український комуніст Хвильовий не має сказати на користь Москви нічого іншого, окрім як закликати українських діячів бігти від Москви якомога швидше. Що сказати про інших українських інтелігентів некомуністичного табору, якщо комуністи починають говорити, і не тільки говорити, але й писати в нашій радянській пресі мовою Хвильового? Запущений маховик репресивного механізму. Тобто починається розстріляне відродження, знищення села. Наприкінці квітня 1933 року Хвильовий повернувся з поїздки до села, де він, за його власним іронічним висловом, вивчав новий кардинальний процес соціалістичного будівництва. Це голод. Аркадій Любченко так передає його слова в квітні 33-го року. Голод – явище свідомо організоване. Голод і розруха – хитрий маневр, щоб одним заходом упоратися з дуже небезпечною українською проблемою. Хвильовий розумів дуже добре, що починаються арешти. Починаються арешти найближчих товаришів. Першим ув'язнили ініціатора створення ВАПЛІТЕ Михайла Ялового. Хвильовий розумів, що починається розгром ВАПЛІТЕ. Він намагався врятувати Ялового, писав заяви про невинність товариша. Він зрозумів, що й всі його дії безрезультатні, і він вирішив принести себе в жертву, щоб власною смертю врятувати товаришів. Микола Хвильовий відважується 13 травня 1933 року на відчайдушний жест – публічне самогубство. Запрошує до себе своїх товаришів, виходить до кухні і лунає вистріл. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідає перш за все я, Микола Хвильовий. Микола Хвильовий був переконаним більшовиком. Саме в цьому полягала його трагедія. Він починає розуміти, що несумісні речі Україна і комунізм.
Перед нами стоїть таке питання: на яку зі світових літератур взяти курс? Справа в тому, що російська література віками тяжіє над нами як хазяїн положення, який привчив психіку до рабського наслідування. Європа – це досвід багатьох віків. Це Європа грандіозної цивілізації, Європа Гьоте, Дарвіна, Байрона, Ньютона, Маркса. Це та Європа, без якої не обійдуться перші фаланги азійського ренесансу. Микола Хвильовий завжди стверджував, що Україна має бути в центрі азіатського ренесансу. Українське суспільство, зміцнівши, не примириться зі своїм фактичним гегемоном, російським конкурентом. Ми повинні негайно стати на сторону молодого українського суспільства, яке втілює не лише селянина, але і робітника, і цим назавжди покінчити з контрреволюційною ідеєю створювати на Україні російську культуру. Хвильовий пізно зрозумів, що більшовизм і національна ідея – несумісні поняття. Він воював за новий світ для своєї матері України в лавах тих, хто знищував її. І так само, як знищив власну матір герой новели «Я романтика».